Слово Господнє, яке ми чуємо, яке сприймаємо, воно свідчить саме про те, що ми маємо жити вірою. Маємо жити вірою. Я хотів би запропонувати вас, для вас Слово Господнє, історія досить цікава і досить відома. Це історія про смерть Лазаря. Смерть Лазаря. Там є досить таки багато таких моментів, на які ми маємо звертати увагу, бо вся ця історія про віру, вся історія про віру. Ми навіть на перший погляд не можемо зрозуміти, Господи, до чого ти? Ну, до чого ти? Ну, дивіться, що Христос зразу не відреагував. Тож терміново Лазар помирає, прийди, зціли нашого брата. Не йде. Не йде. І, можливо, сучасні християни сказали, що це робиться? А до чого це він не реагує? Та, знаєте, і зразу таке обурення пішло. Але ні, апостоли собі тихенько сидять і дивляться за Ісусом, а що він буде казати? То йдем, то не йдем, то давайте підем. І вже коли кажемо підем, то нас хотіли там камінням побити. І раптом виявляється певні протиріччя, брати та сестри, коли, знаєте, ми начебто ми підемо, ми, ми зараз побачимо, як Лазар там одужає, а ми з Христом прийдемо, але Він не йде. І Він не йде. І деколи у нас є питання, які не розв'язуються. Ми б хотіли якось збагнути, Боже, ну що нам треба зробити? От якби ти нам сказав, на три дні піди в піст, і всі твої проблеми вирішаться. Пішли б? А на тиждень? Я переконаний, що пішли б. Але Христос такою, таку пропозицію не висуває нікому з апостолів, і Він не каже. Тобто є певний процес надії у вірі. Процес надії у нашій вірі. Тут він, він знає, що робить. Але раптом, коли каже, підемо, тут раптом кажуть, слухай, ну тебе там хотіли побити камня, камінням, що ти зараз підеш? Ну добре, підемо з тобою зараз і помремо. І виникає певне обурення, яке свідчить про невірство. Про те, що вони не розуміють, що він робить. Та вже залишилися, вже стільки часу прийшло, та зараз ми прийдемо, вже буде запізно. І різні думки, вони, знаєте, так переконливо звучать в нашому сумлінні, що ми начебто не винні. Ну, якщо навіть і помре, то ну, Христос не пішов, то ну, а ми просто, ну а що ми? І деколи Христос робить такі речі, знаєте, щоб оце трошки часу вимірює для того, щоб проявилося те, що люди навіть не розраховували в собі побачити. І раптом Христос каже, я радію за вас, щоб мене не було там, щоб ви повірили.
Я радію за вас, що мене не було там, щоб ви повірили. Господи, що це взагалі відбувається? Ти просто хочеш, щоб, хотів би, щоб ми прийшли, ти там що зробив, ми тобі поплескали, і саме для того ти чекав, поки Лазар помре? Виникають такі думки. І, можливо, навіть як Син Божий, то для слави Його, може б і ця подія була б доречна до того всього. Але ні, в нього є певний такий, знаєте, план. Він спостерігає за, за апостолами. От, от дивіться, у вас так, так само буває, як і в мене бувало. От ти от три, очікуєш, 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 ну не відбувається. Ну все. Нічого не буде. І тільки так подумав Христос, раз, і зробив. Що ти побачив в цей час в собі? Ти не домолився, ти не повірив Господу. Було б яскравіше, якби ти до кінця пройшов і сказав: о, Господи, я разом з тобою подолав цю відстань, і зараз сталося те, на що я розраховував в своїй вірі. І саме таким чином Господь показує багатьом з нас. Довіряй далі. Довіряй далі. А якщо ти навіть здаєшся, ні, я тебе не відкину, я не скажу, а там ти. Ні. Ти маєш зрозуміти, Господь панує, то Він вирішує. То Він вирішує. І такі моменти, брати та сестри, знаєте, в який момент бувають? Коли Господь бачить наше серце, яке вже зневірюється. Якби з серцем було все добре, і людина просто йде, просто йде, просто йде. На, на Сумщині є одна сестра така, в неї син тридцять два чи тридцять три роки, як попав під біле братерство, знаєте, була віруюча людина. Попав і той Криволапов чи Кривоногов, як його прізвище було, за нього десь там руки на нього поклав, і він з розуму зійшов. І каже, все оточення, яке було з них, їх вже в живих давно нема. Він єдиний залишився, але втратив розум. І тридцять три роки мама просто кожну молитву заявляє: за сина помоліться, за сина помоліться, за сина помоліться. І знаєте, як вона спостерігає за дією Божу, каже, о, він після обіду сказав дякую. Дякую, є надія. О, він першу ніч поспав, а не ходив по хаті. О, він не пішов десь шлентися по світу, а залишився в домі і навіть за, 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 запитав мама, що б допомогти на городі. І мама спостерігає, знаєте, можливо, це дрібнички, для нас, ну, це не наше життя, і ми, може, не звертали на це увагу, але люди продовжують вірити і говорити, я знаю, що Господь сильний, алілуя. Бо цій сестрі, коли вона тільки увірила, це більше тридцяти років назад було, вона каже, і мама увірила, бабця увірила, вона каже, ні, не піду, ні, не буду, ні, не буду. І раптом, каже, щось сталося, я погодилася, прийшла на, на богослужіння. От, і, а там були сосуди, і один сосуд до неї приходить і каже, Я знайшов тебе на купі сміття і не погидував тобою, бо я тебе люблю. І каже, коли я це в свою адресу почула, моє життя змінилося, мої думки змінилися. І з того часу вона ревно служить Богу. Слава Ісусу! Здається, не хотів, не хочу, моєму тілу щось інакше. Я взагалі не привик жити з тими штундами, я не хочу з ними не мати нічого спільного. Але приходить час. І цей час, брати та сестри, саме у Господа. Саме у Господа. Коли Христос приходить до Віфанії, де помер Лазар, і прийшла до нього Марта і сказала йому про те, що сталося, і така, знаєте, трошки в розпач: о, Господи, якби ти вчасно прийшов, мій би брат не помер би. І така думка, знаєте, людська, вона, вона констатує факт, вона говорить те, що вона бачить. А Христос бажає, щоб вона вірила. А віра, брати та сестри, це те, чого ти не бачиш. Це те, чого ти не бачиш. Але слухайте, то ж хіба ти не розумієш, що Христос, Син Божий, Месія, прийшов до тебе, то ви ж товаришували. Він був брат, друг, друг твого брата і друг вашій родині. І саме за, зараз, Марта, що ти кажеш? Як коли ти кажеш, якби ти прийшов вчасно, це свідчить про те, що ти не віриш в те, що може статися зараз. Тобто формально вже сталося, що мало статися, і інакшого чекати вже нема чого. А він їй каже, Ісус сказав їй, це одинадцятий розділ Івана, двадцять третій вірш, твій брат воскресне. Твій брат воскресне. І саме ці слова Христос промовляє після того, що вона сказала, ну це були її слова. Я й тепер знаю, чого тільки ти попросиш у Бога, то Бог дасть тобі, начебто мова правильна, набір слів правильний. Начебто він засвідчує, що вона переконана в тому, що він є Син Божий. І тут Христос, знаєте, начебто так провокує її сумління для того, щоб проявилося, що насправді в людині є. І він каже, твій брат воскресне. Марта сказала йому, знаю, що воскресне воскресіння в останній день. Ісус сказав їй, я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, оживе. І кожен, хто живе і вірує в мене, не вмре повіки. Чи ти віриш цьому? Тобто, уяви собі, в неї певні завдатки віри є. Вона знає про Христа, вона знає, хто Він такий. Вона не перший раз його бачить і не перший раз з ним спілкується. Але знаєте, коли в людини померла людина ближня, ну, в, тому, в цьому випадку брат, ну якось так на душі там воскресне, і такі, та воскресне там, ну якось навіть про це говорити, ну трохи дивно.
І вона така просто поважаючи вчителя, каже, знаю, що воскресне воскресіння в останній день. Чи вона була не права? Ну, вони ж всі були навчені, що вони воскреснуть і про останній день, і в час, який ніхто нікого не знає. Але Христос прийшов не заради того, щоб говорити, що станеться аж колись. І навіть він запізнився не за того, що ну так сталося, там віслюк щось, або, або, або хто, хтось з учнів захандрив і не, і не, могли, не могли вийти. Він свідомо, брати та сестри, використовує час, щоб він проявив, в чому ми знаходимося. Чи в нас є ці відчуття, чи наша віра взагалі може бути дієвою, чи ми сприймаємо Ісуса як Спасителя? Чи ми сприймаємо Ісуса як Спасителя? Слухайте, Слово Господнє, яке ми читаємо, воно належить для всіх нас, чи тільки для окремих людей? Для всіх людей. Це слово богонатхнене. Ну так. Чи все слово богонатхнене, чи якісь місця? Та ні, все слово богонатхнене. Таким чином Бог сьогодні звертається особисто до кожного з нас. Я маю розсуджувати. Можете піднести руки, в кого є зараз невирішені питання. Не, навіть у пастиря є. У всіх. Я бачу, всі підняли руки. Є невирішені питання. Про що це свідчить? Це перш за все свідчить про те, що ми всі потребуємо Ісуса. Бо ми тут, і ми про це говоримо Богові в наших молитвах. І щоб ці питання почали вирішуватися, ви скажете, ну слухай, мене так уже було, одне питання тільки вирішилося, я кажу, алілуя, починається наступне. Таким чином Бог стимулює нашу віру, брати та сестри. Він показує, це є справжнє життя, ми на війні. Ми мобілізовані Богом не тільки для спасіння своєї душі, але й для спасіння тих, які сьогодні знаходяться в темряві. А особливо для тих, які думають, що не в світлі, а насправді вони в темряві або в сутінках. І тому Христос продовжує говорити з Мартою. Вона каже йому, так, Господи, я вірю, що Ти Христос, Син Божий, що гряде у світ. І, сказавши це, пішла і покликала нишком Марію, сестру свою, сказавши, учитель тут і кличе тебе. Якось так ця історія з Мартою е, закінчується і при тому не закінчується. Тишком, нишком вона йде, кличе Марію. Слухай, то з тобою Господь розмовляє. Побудь ще тут. Бо те, коли вважаємо, знаєте, та просто а брату хочеться просто поговорити. Ну, я так за поваги добре послухаю, так похитаю головою, запропоную помолитися, схилю голову, помолись.
Але Христос, дивіться ще раз, Він показує наявність або відсутність в нас віри Божої. Саме тої віри, через яку людина може спастись. А ця віра має мати справи. І справи Марти, яка любила Ісуса, шанувала Ісуса, вона вирішила, краще піду Марію покличу. І пішла, кличе Марію, приходить Марія, і така сама промова. О, Господи, якби ти був тут, то не помер би мій брат. І знову ж таки, підтвердження, що вони всі знаходяться в одному стані. І деколи, брати та сестри, дуже важливо, знаєте, як то кажуть, е, ну, мама приходить до сина грішника і каже, і каже, і каже, він же маму не сприймає. Тато починає казати, тато не сприймає. Раптом просто раптова людина заходить в гості, говорить те саме слово, очі відкриваються, життя приходить. І людина каже, я хочу покаятися. Я пам'ятаю, моя, моя дружина десь рік, я, я, я був перший в сім'ї, хто увірував, і я такий там потрошку-потрошку, вона починала ходити, і це було дуже важко для неї. От. І раптом, просто раптом, мені треба було одних людей зустріти і завести в аеропорт. Я привіз їх до хати, от, і годуємо цих людей, в них літак дуже скоро. І мене терміново викликають в офіс. Я мушу їхати в офіс, я їду до офісу, вирішую свої справи. А ті люди виявилися віруючими. Я не знаю, як вона мене не могла почути. І почула просто сторонніх людей. Я завожу їх в Бориспіль, повертаюся додому, вони кажуть, давай, давай, сьогодні служіння. Я такий здивований, ти що? То я, то, то мої слова ти кажеш. То я зазвичай казав служіння, чим ти не пішла би. А тут каже, сьогодні служіння. Я такий думаю, ну да, амінь. І я такий думаю, ну добре. У нас зібрання було недалечко, можна пішком, пішки зайти десь хвилин за десять. Каже, пішли пішки, ну пішли. І знаєте, що я зауважив? Я йду, вона попереду мене. Хоча зазвичай вона мені завжди каже, куди ти біжиш, куди ти постійно. Ну я такий моторний парубок, знаєте. А це в зібрання. І я такий дивлюся, ти що? А тоді молитовні служіння були такі на кар'єрні, там збиралися, ну десять-п'ятнадцять людей. П'ятниця була, п'ятниця була. Поспівали, трошки помолилися, так все тихесенько було, знаєте, не, не так, як ми вважаємо, має бути для покаяння дружини, нарешті. І чого того брата запитати, а хто хотів би покаятися? Ніколи в п'ятницю про це не питали. І він такий, хто хотів би покаятися? Вона така, я хочу. Вона навіть мене не попередила.
Але знаєте, друзі, коли приходить Господь, Він може прислати просто сторонню людину, яка дійсно любить Господа. І, можливо, вона якось так, знаєте, скаже і, і не зарозумно, і, і не запросто, а якось так. І, і раптом відкрилося вуха, очі, і людина сприймає і готова каятися перед Богом. Скажіть, будь ласка, для Христа важливо в той момент, коли Він прийшов воскрешати Лазаря, щоб люди, які є свідками того всього, учні, Марта, Марія, потім ті, які прийшли і казали, дивіться, як він любив Лазаря. Дивіться, як він любив Лазаря. І навіть не можуть зрозуміти, а що там буде? Що там станеться на тому цвинтарі з тим каменем, з тим Лазарем, що смердить? До речі, Марта там і, і промовляє, вже четвертий день в гробі, вже смердить. Що Ісус сказав? Чи не сказав я тобі, якщо будеш вірувати, бачитимеш славу Господню? Алілуя, слава нашому Богу. Бо коли закінчується в нас все, мене не вистачає фантазії, я не знаю, як ця ситуація вирішиться. Бо коли я починаю роздумовувати, як це може вирішуватися, приходжу ще в гірший стан. Але Христос приходить вчасно. І Христос, коли молиться біля тої, біля тої могили, Він каже: Господи, я й знав, що Ти почуєш мене, але заради цих людей, щоб вони повірували, Лазар, вийди геть з цієї труни. І Лазар виходить, слава нашому Богу. І там написано, всі, що були там, повірили. Слава Ісусу Христу. Сьогодні є певний термін, брати та сестри. Правда, наша людяність або наша тілесність, вона проявляється в наших думках, які, на жаль, обмежують Бога. Чуєте? Обмежують Бога. Якщо ви скажете, та я вже молився, нічого не, нічого не, нічого не відбувається, це невірство тобі говорить. Ти Христа не сприймаєш як за Месію. Там мають бути певні переживання і Його присутності, Його дотику, Його пронзенних рук. Він може це зробити. Він може це зробити. Друзі, до речі, сьогодні п'ятниця. Можливо, ти хотів би покаятися. Можливо, ти хотів би покаятися, просто сказати Богові: Боже, я не справляюся, або я не справився, мені соромно, мені боляче, я втратив. Я втратив те, що ти вклав в мою душу, чим я мав цінувати, я втратив, на жаль. Сьогодні час приємний, приємний. Господь є на цьому місці, слава Ісусу. Ми мали чудові молитви на цьому місці. Такі, знаєте, п'ятниця, ну, чудовий день, чудовий день. І люди промолили це місце, промолили цю кафедру, промолили це слово, промолили спів, промолили кожного, хто може прийти на це місце, щоб поєднатися з церквою в цій молитві. Ми не будемо сьогодні кликати наперед І за браком часу, і за тим, що в нас буде ще нічна молитва після цього. Запрошуйте. Там все буде, там все буде, я вірю. Господь прийде на цю молитву. Алілуя. Там буде зцілення, там будуть покаяння. Так буває кожну ніч. Хто не знав, ми вас запрошуємо. Хто чує нас онлайн і ви неподалечко живете, можете приїхати. Навіть з Ірпеня, з Бучі, це недалечко. Можете приїхати до нас і побути, попильнувати з нами в цій нічній молитві. Це особливий час розсудження над Божим Словом і перебування в єдиній молитві для слави Господньої. Давайте ми зараз станемо для молитви. І хто потребує, знаєте, от просто покаяння, скажіть про це Богові. Скажіть про це Богові. Але якщо ви просто, я піду наперед, я хочу, щоб за мене брати помолилися, ви найкраще зробите. Хай вас Бог в тому благословить. Давайте, брати та сестри, почнемо молитися. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за віру, яку Ти приніс на цю землю в Сині Своєму Ісусі Христі, Боже, і ми багато бачили Твої слави, ми багато відчували, Господь, дії Твого Слова, ми прославляємо Тебе, милосердний, <clears throat> ми віримо, що будемо бачити, будемо бачити, алілуя, як будуть воскресати люди, як будуть зцілюватися від смертельних хвороб. І ми до сьогодні це бачимо і будемо ще бачити, алілуя. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже наш, Боже наш, ми потребуємо Тебе, Господь, бо без Тебе ми нічого не варті, Господи, наше життя склалося саме в Тобі. Ми почали будувати, Боже, на краєугольному камені, Господь, яким є Ти, Христос, алілуя. І тому сьогодні ми в нашій вірі дивимося в наше майбутнє. Всі ці негаразди, про які ми свідчили, Боже, які не вирішуються, і про які знаєш Ти, про що ми, Боже, турбуємося. Деколи навіть плачемо і не знаходимо для себе місця. Боже святий, Ти є тут, алілуя. Ти все одно приходиш вчасно, навіть коли тобі треба буде воскресити, але це буде вчасно, амінь. Коли помирають наші надії, коли наша віра починає руйнуватися, ти раптом приходиш і кажеш «вір», і побачиш Божу славу, алілуя. І що б то не було, Господи, сьогодні в житті Твоїх дітей, Боже, ми віримо, Ти все тримаєш на своєму контролі, алілуя. Алілуя, святий милосердний, благослови, благослови нашу церкву, благослови наше служіння, благослови служителів, Господь, всі, які посвятили своє життя, Боже, які відійшли від суєти цього світу і занурилися в дію Слова Твого, в дію Твоєї благодаті, Боже, ми пильнуємо сьогодні і хотіли би для себе прийняти, почувши Твоє Слово, алілуя, яке може змінити все наше життя, яке може змінити все наше життя, алілуя, амінь. В ім'я Ісуса, благослови, благослови. Ми, як діти Твої, ввіряємо наше життя в Твої святі руки і просимо, Господи, Боже, допоможи нам Руйнувати всякі гріхи, всяке беззаконня нашого життя, наші хибні думки, наші вподобання, Господи, до гидоти цього світа, Боже, зупини, зупини і продовжуй освячувати нас, алілуя, алілуя, бо той, хто освячений, нехай ще освячується, алілуя. Так Слово Твоє каже, тому ми потребуємо цього, алілуя, амінь. Авва, Отче, нехай відкриваються очі в тих, які перестали бачити Твою руку. Боже, які перестали бачити Твій шлях. В ім'я Ісуса нехай відновлюється цей духовний зір. В ім'я Ісуса, Боже, хто перестав чути Твоє Слово, Боже, хто не сприймає нарікань Духа Святого, Боже, звільни їх, Боже, від, від тих своїх тілесних уподобань, Боже, в ім'я Ісуса. І нехай в смутку, навіть в смутку відкриється дія Твоєї благодаті. І ці люди спасуться, ми віримо, Боже, бо Ти вірний в своєму слові, і Ти робиш необхідне, Господи, даючи нам час, даючи нам час для покаяння, для навернення, для освячення, для спасіння. Боже, благослови. Дякуємо Тобі, що Ти є поміж нас і в цей вечір, Господи, Тобі хвала, Тобі слава і честь, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.